Як працюють журналісти в редакції, як начитують текст у кімнаті звукозапису та телестудії, дізнавалися учні сьомого Б Полтавського ліцею номер тридцять три. Клас завітав на екскурсію телеканалами І Р Т та «Місто Плюс».
Було дуже цікаво про звукозапис, з чого робляться такі професійні студії та взагалі як процес цей весь відбувається за кулісами.
Водопровідні труби мають перевести вже днями, говорить представник підрядної організації, яка виконує роботи.
Закритий для автотранспорту із січня минулого року через стрімкий зсув гори та ризик ушкодження газо- та водопроводу.
Школярі діляться, у майбутньому мріють стати аероінженерами, перекладачами, військовими льотчиками, цікавляться фізикою, хімією, біологією та англійською мовою. А під час екскурсії, кажуть, викликала інтерес ще й телевізійна справа.
Професійні камери, освітлення. Дізнався багато нового про саме про зйомки новин.
Дуже полюбляю їх дивитися. Це великий труд таких зйомок.
Знання про роботу телевізійної команди спонукатимуть учнів розвивати набуті раніше навички у сфері медіа.
Я маю сторінку в Інстаграмі, в Тіктоці та дуже часто викладаю щось у соцмережі. Я ще роблю сторінку нашого класу, і ми там багато різного знімаємо. Шкільне життя.
І Р Т та «Місто Плюс» увійшли в освітню та профорієнтаційну системи Полтавщини, говорить директор телеканалів Ігор Кужик.
Дитина повинна розуміти, ким вона завтра стане. Ми проводимо такі екскурсії, можна сказати, це профорієнтаційні заходи для тих сьогоднішніх учнів, щоб вони зрозуміли, чим вони можуть займатися, якщо вони завтра будуть поступати на журналіста, оператора, відеомонтажера.
За словами Ігоря Кужика, для вишів Полтави та області телеканали надають базу практики. Після неї студенти можуть поповнити лави медійників.